Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це наш любимий KUBOOM для когось. Кстати, м, чувак, я тут поставлю е, твій коментар. м, І коротше, дякую, що щось написав мені. Коротше, ставимо лайки і підписуємося на канал. Для вас є м, три секунди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сто, триста трильйонів мільйонів. Е, Поставили лайк. Тепер підписуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, не два, не чотири. Я рахувати, коротше, не вмію. <laughs> Та вмію рахувати. М, м, Коротше, м, сьогодні я вам покажу, що у мене змінилося в KUBOOM. Ем, я прокачав пестик. Такий. М, ем, Ну, скін маю. Я би хотів тут сюди пістольника. Ну, м, коротше, м, у нас тут так змінилося. Е, Тепер я маю м, нову пушку. Отака. Модна. М, І м- маю скін на РПК, яку я вже, ну, ви поняли, що недавно купив. М, І купив нового персонажа. За ключики. Да, він я забув уже. А, вот. Я би хотів би цього такого. Ось такі очі на нього би. Ну, у мене є пакет такий, пакет, ну ви поняли, що. М, е, Ну і все. От що у мене змінилося, так що давайте будемо йти грати в, кома... е, кома... ем, в команди. Ура! Кстати, я вже поміняв ці штуки, тут у мене більше і вже більша штука. Мені так зручно грати чомусь. Бо ну, це велике я, коротше, зробив для того, аби я міг, е, міг скакати модно. Бо ти ть, легко. За- Зараз залутаємо катку по, м, просто-напросто. М, Як буде їх багато, то ні. То не залутаємо дуже багато. Ні, РПК це саме найліпша пушка, яка у мене є, поки що. Я так вважаю, а потім, може, у мене буде. Я буду казати, що саме найліпша пушка у мами. Ну, у мене м, це оця, як вона? Ух ти!
Кстати, пацан, як хочеш, то, що, е, що ти мені там написав, е, ну, той, що ти мені там написав, коротше, під іншим відео, давай зіграємо дуельку, як хочеш. М? Е, як хочеш, пиши в коментарі. Ем, і дивися, як ти підписана на мене, то, звісно, звісно. І оце, а, ти казав, що... Ні, ти не писав, що ти, ка- що ти підписан. Вроді би ти не писав. Як я пам'ятаю? Пацан, як ре- реально хочеш дуельку, то добре. М, А, я- а як, я- як це зробити, я не знаю. Як це зробити? Блін. Як це зробити, цю катку зробити, я не знаю. Коротше, е, я тобі напишу, в якій годині, коротше, буду заходити. М, І, бу- е, і коротше, назвеш сервер. Назвеш сервер, не знаю як. Просто ви. Ух ти, репика теж. М, Давайте візьмемо тріскавку. Я і так не називаю тріскавка. Ніфіга собі, це, це якийсь новичок, а не новичок, а про. Він мене вже другий раз замочить. Замочує. Погнали. Там один пацан був. Ой, блін. Да, блін, ну да. Ні, ну ці боти, вони якісь, не знаю, вони вже стали якісь. м, Ну, реально, якісь вже такі розумні прям. Ну, виграти у них, в- в- ну, а замочити їх дуже важко, реально. Їх дуже важко. А про мені взагалі легко замочувати. Про дуже легко мені замочувати. Тільки не ботів, бо ти м, саме найважко замочити, коли ти вмієш е, мочити про. Дуже важко. Я не знаю, що це так, бо м, ну, в KUBOOM вони і зробили їх так, такими, як не знаю що. Як ультра, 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 уль, ультра сильні. Ультра навчені. Телепортуватися через стінку, ну це нормально? Ну реально, ну KUBOOM. Це вже перебор, я так думаю. Іди сюди.
На. Ой, ё-моё. Ого, моё. Зараза ти. Ну, я на першому місці. Так, я дев'ятнадцять, а він шістнадцять. Норм. Норм, поки що, норм, норм. Норм. Так, м, добре. А там що у нас немає нікого поки що? Що? А ні. Та ви що, ви издеваетесь? Скільки він вже там замочив? шістнадцять поки, шістнадцять поки що. Та самоубійство, чел, ти не вмієш грати в KUBOOM чи що? Ти тільки нам заважаєш грати. Ні, ну реально, заважає тільки грати. Ой, ё-моё. Да, не знав, що вони флешки можуть кидати. Ну, типа сліпові, сліпові. Я не знав, що вони можуть кидати й- вони їх. Победа. А що победа, як нам ще чотири залишилося, м, не знаю. Це вже реально якийсь баг. О, п'ять аптечок. М, Ну, реально, як ти хочеш зі мною дуельку м, пограти, м, то я буду знімати відео і тебе зніму. Ні, ну реально, як ти хочеш дуельку, то добре. Зіграємо. Дуельку, що тут у мене? А давай я тебе добавлю в друзях, ти скинеш мій м, цей, а, ти скинеш мені свій I D, ок? I D. I D, е, воно тут, I D, I D. От м, я запишу твій I D. Мені не треба записувати, я у тебе появлюся в заявках. Я тобі с- скажу, в якій годині я прийду зі школи, ну, в якій. Ем, коротше, ну ти поняв. Ну і коротше пограємо дуельку. Я буду знімати завтра відео, ну ти поняв. Ну, давайте знову зіграємо. Може, бомбу? Чи ні? Ну, давайте бомбу. А, загрузилося. Ні, ну як хочеш, можеш реально зі мною зіграти дуельку. Ромчик. І. Ромчик, Ромчик, бомчик, бомчик. Ні, ну як реально хочеш зі мною пограти дуельку, то добре. Надіюсь, що тут у нас буде п- пацани нормальні. Не поки що. Може, ми зараз легко залутаємо катку. Вообще нікого не замочу. І нам все рівно дадуть гроші. Угу. Зривайся! Йома.
Та, ми зараз, коротше, виграємо. Легко і просто. Тікаємо. Ми зараз виграємо. І одна секунда, зараз ми виграємо. Ні? Мгм, ну нічого не знаю. Вийшов із ігри. Чел. Та я що казав? Ще би чуть-чуть, так ми би і виграли. Йому да, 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 двадцять гривень і сім ще би дали. Це просто як задурно, я тобі говорю. Ну, я вам говорю. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ставимо лайки. Угу. Ставимо лайки. Я чекаю. Уже. Так. М. Це Макар? Олексій, ну. Ух ти! З м, цей ППШ. М, нормально. А мою фігню, а мою пушку взяв. Десь наверху би мав бути. Да ё. А ви скисло, я вообще ніколи не вижу. Молодець. А, ні, туди не можна. Іди сюди.
Блін, майже. М, Майже, майже, майже. Майже. Замочив. Так. Ой, ё-моё, це зараз мене замочить. Все, нормально. О, замочив. Нормас. Не, о, эмочка вообще имбова, пацан. Имбова эмка вообще. Ух ты. А давайте візьмемо тріскалку. Та я не розумію. Ну це я би сказав, я трохи би баг. Як е, якогось чела би осліпили. Ух ти, блін. Зараза. Нічого, зараз я вам як покажу, як треба грати. Зараз кидать флешки нам. На, до побачення всім. Я, ну, вони реально як мене навіть не побачив. Флешку. Блін, майже. На РПК давайте. Блін, мене як саме найбільше вмиває. Та, я уже, мене, мене вже шість замочили. Разів. Ой, ё-моё. Ти зараза. Тут би хтось би мав би бути. Я що казав? Ні, я вообще тут модно граю. Ой, ё. Все. Е, ну, давайте на сьогодні це все. Е, Підписуємося на канал і ставимо лайки. Пацан, як ти хочеш дуельку, то напиши мені в коментарях. Давай. На сьогодні це все. Всім пока.